Ква! Привіт, малюки! Сьогодні я хочу вам розказати про двох своїх друзів, які живуть далеко в океані. Один з них називається Дельфін, а інший Восьминіг. Вони дуже добрі і дружелюбні друзі. Я хотів вам їх показати, але погубив всі пазли. І тепер мені потрібна допомога Ква, щоб їх вам показати. Дивись, тут шматочок восьминога. Ось цей пазл сюди, а цей сюди. Ось шматочок від дельфіна, а цей шматочок від восьминога. Ще один від дельфіна. Так, дітки, ви змогли. Ось це мій друг дельфін. А ось друг восьминіг. Дякую вам, малюки. До нових зустрічей. Па-па.